Доброго дня, діти! Good afternoon, children! Сьогодні ми з вами вивчимо слова англійською мовою по темі будинок та розглянемо з вами, що є у будинку.
Look at the picture. Погляньте на картинку.
What it is? Що це?
Двері door, двері door. Давайте разом з вами повторимо. Door, двері, правильно. Стеля ceiling, стеля ceiling. Давайте разом з вами повторимо. Ceiling, стеля, правильно.
Стіна wall, стіна wall. Давайте разом з вами повторимо. Wall, стіна. Правильно, молодці. Підлога roof, підлога roof. Давайте разом з вами повторимо. Roof, підлога. Молодці.
Спальня bedroom, спальня bedroom. Давайте разом з вами повторимо. Bedroom, спальня, молодці. Кухня kitchen, кухня kitchen. Давайте разом з вами повторимо. Kitchen, кухня, правильно, молодці.
Що я бачу? What do I see?
Я бачу стіну. I see a wall. Давайте разом з вами повторимо. I see a wall. Я бачу стіну. Правильно, молодці. Я бачу двері. I see a door. Давайте разом з вами повторимо. I see a door. Я бачу двері.
Молодці.
Я бачу стелю. I see a ceiling. Давайте разом з вами повторимо. I see a ceiling. Я бачу стелю.
Я бачу кухню. I see a kitchen. Давайте разом з вами повторимо. I see a kitchen. Я бачу кухню. Very good. Дуже добре. Я бачу спальню. I see a bedroom. Давайте разом з вами повторимо. I see a bedroom. Я бачу спальню. Я бачу підлогу. I see a roof. Давайте разом з вами повторимо. I see a roof. Я бачу підлогу.
Молодці. Дітки, а зараз ми з вами пограємо в гру «Що зникло?». Давайте з вами назвемо предмети, які ви бачите на малюнку.
Підлога roof, спальня bedroom, двері door.
Запам'ятали? А тепер скажіть, що зникло?
Правильно, двері door. Молодці.
Запам'ятали? А тепер скажіть, що зникло?
Правильно, спальня, bedroom. Правильно, молодці.
Запам'ятали? А тепер скажіть, чого не вистачає?
Молодці, стелі, ceiling. Very good, дуже добре.
Давайте з вами назвемо предмети, які ви бачите на малюнку.
Стіна wall, стеля ceiling, кухня kitchen. Правильно, молодці.
Запам'ятали? А тепер скажіть, чого не вистачає?
Так, кухні, kitchen.
Запам'ятали? А тепер скажіть, чого не вистачає?
Молодці, стелі, ceiling. Very good, дуже добре.
Запам'ятали? А тепер скажіть, чого не вистачає?
Стіни wall. Правильно, молодці.
Діти, ви були сьогодні молодці, ми з вами добре попрацювали. Дітки, сподіваюся, що ви запам'ятали слова англійською мовою по темі будинок. На цьому наше заняття закінчено. До побачення. Goodbye!